Білорусі обирають е, всьоме вже, на сьомий термін е, президента, так званого президента Лукашенка. Е, Це якраз от в цей день сьогодні, це відбувається двадцять шостого січня. Ну, багато вже заявили про те, що вибори будуть сфальсифіковані, там навіть опитування є. Я вам скажу, що малюють йому зараз вісімдесят сім відсотків перемоги на виборах, а найближчим, як найближчим іншим конкурентам це два і сім, один і вісім, один і шість і один і два. От така от історія. А, ну, треба знати, що спостерігачів допустили тільки за десять днів до виборів О Б С Є сказали: окей, приїжджайте, коли вже вся ситуація фактично закінчилася. Там були спостерігачі з країн колишнього радянського табору, але ну, я не думаю, що вони будуть робити якісь негативні висновки, і тому, швидше за все, ми побачимо знову вибраного Лукашенка, так би мовити. А тим часом білоруси, які покинули територію Білорусі, вчора протестували у Варшаві. І вони йшли цілою колоною, там була Тихановська, там були ще також інші представники опозиції, зокрема Павло Латушко з білоруського опозиційного руху. Ну, вони вимагають <clears throat> якихось прозорих виборів, хоча толку з цього, звичайно, що вимагати це в Європі, крім просто як привернення уваги, можливо, небагато, ну, тим не менше, робити це треба, говорити це треба, для того, щоб Європа точно пам'ятала і розуміла, що легітимного президента в Білорусі поки що немає. А, і крім того, далі у нас були заяви Тихановської про те, що перемога України у війні може посприяти якраз демократизації Білорусі, тоді, коли, можливо, вже білоруський диктатор десь покине цей світ, або, можливо, там зміниться якась ситуація, і він зрозуміє, що не можна далі співпрацювати з Росією. Ну, поки що цього немає. І вона каже, що демократична Білорусь, а точніше її представники, які десь виїхали або поки що не знають, що робити в самій Білорусі, повинні підготуватися до цього процесу. Єврокомісія також каже, що вибори Лукашенка фіктивні і позбавлені легітимності, а сам Лукашенко відразу заявив, що йому абсолютно фіолетово визнають вибори чи не визнають. Він зразу привів приклад, що е, вибирали е, прем'єр-міністра Великобританії, але він його не визнає і це нічого не міняє. Ну, правда, Лукашенко забув, що вони в ізоляції свою економіку вибудовувати не зможуть, там вже проблеми давно з'являються. Вони з внутрішнім своїм продуктом і без зовнішніх товарів довго не виживуть, тому цю ситуацію точно